Відбувається подія, яку ви, напевно, запам'ятаєте всі, і в тому числі і я, надовго. Бо школа наша носить ім'я владики Івана Хоми, а почалось воно, оця історія вшанування пам'яті у дві тисячі восьмому році. У дві тисячі восьмому році ми відкрили Матір Божу, нашу капличку шкільну. Ну і на відкритті каплички ще тоді Володимир Іванович, який жив, каже, то вже пора, щоб школа носила ім'я якогось визначного хирівчанина. Ну і на нашій тодішній раді вирішили, що школа має носити ім'я владики Івана Хоми. Наступну думку, яку б я хотів сказати, це те, що десь я прочитав, що кожна людина народжується тричі. Перший раз це коли є сам початок зачаття. Дитина спілкується переважно в більшості з мамою. Друге народження, коли дитина йде, виходить вже на світ Божий, значить це якраз наше життя, що ми зараз живемо всі з вами. Ну і третій день народження – це є та дата, коли людина помирає. Тобто вона народжується для Божого царства, для неї той день народження, а для нас це є прикро, але, але це є день смерті. Оті три дні народження кожен з нас буде мати, кожен з них пройде. Два рази ми вже народилися, ще лишилося третій, в залежності від того, як кожному все сказано Богом. І сьогодні на, наш, на наших урочистостей приїхали, прибули гості, хотів би я представити вам їх. Це є заступник голови районної ради Микола Іванович Мартич. Це є наш міський голова Іван Ярославович Голубець. Це є директор школи Хирівської середньої Марія Володимирівна. Представники преси, це є Ігор Іванович Макар, Голос Прикарпаття, і пан Роман Іваничук, голос Високий Замок. Ну і які наші свята не проходять без наших отців, отець Ігор. Ну і дуже приємно, що прийшов до нас сьогодні отець Тарас. Е, в той час, коли перший раз прибув владика Ivan Homa, і отець Тарас, напевно, так мені думається, він прислуговував, прислуговував отцю Івану. Ну і хотів би я ще представити вам родину отця Івана. Це ще залишилося, ще живе тьотя Марта, Марта, просто тьотя Марта, і племінниця Галя.
Ну і дружина брата Любомира, пані Леоніла. Значить, я е, щиро вам всім вдячний і думаю, що сьогоднішня академія, вона пройде у нас ефективно, вона пройде добре, що всі будуть пам'ятати, всі будуть знати і дякую вам.
До слова запрошуємо заступника голови районної ради пана Миколу Івановича.
Христос рождається. Всечесні отці, шановна дирекція, шановна родина отця Владики, шановні діточки, поважна місія та, яку ми сьогодні спільно з вами творимо. Щодо історії, історію вдаватися не будемо, знаємо, як отця Владику, як за нього, як за нього говоримо.
Я в школі. Ну,
Це людина добра, людина, як називають його, Божим чоловіком.
ну, я в школі, так, я
Всі ті, хто його знали, знали його як скромного, дуже добропорядочного, дуже терпеливого людина, яка пройшла нелегку стежину в своєму житті, яка від славного Хирова дійшла до Ватикану, до Риму і за своє життя склала таку велику історію, яку ми вивчаємо, яку ми хочемо наслідувати. Відповідно, хочемо, щоб наші діти наслідували, дякуючи тій хирівській землі щедрій, яка народила таку постать такого рівня, дякуючи тій ініціативі, що її освоїли, що її впровадили в життя, назвали іменем школу владики. Сьогодні посвятили дошку, дошку пошани. Відповідно, це війде в історію, війде в пам'ять цих діточок, які, які були, і цих людей, які є при цьому. Само собою, цю науку велику, цю велику глибу, яку він приніс в ту життя, і нам би всім учням, бо ми є всі учні Христові, нам би всім унаслідувати і перейняти оцю духовну віру, оцю практику, з якою він йшов по життю, які, з якою він прославляв Бога, з якою він любив цю нашу церкву. Дякую всім за увагу.